Сьогодні ми виконуємо технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем та мереж газопостачання в багатоквартирному будинку за адресою вулиця Некрасова, 1. Виконання обслуговування полягає в тому, що ми перевіряємо і обслуговуємо внутрішньобудинкові газопроводи періодичністю раз у 3 роки. Ми перевіряємо на щільність і герметичність газопроводи, перевіряємо газові стики зварювальні, виконуємо мащення кранів запірної арматури, перевіряємо на щільність флянцеві з'єднання, муфтові з'єднання. При виявленні витоків газу ми проводимо перепакування або заміну прокладок. Якщо це флянцеве з'єднання, якщо це муфтове, то перепаковуємо. Якщо це на крані, то ми його змазуємо. На даний момент слюсаря будуть виконувати перевірку на герметичність муфтових з'єднань, кранів та зварних стиків, футлярів. Якщо буде виявлено витоки, їх будуть усувати і потім опресовувати систему. Якщо будинок більше 25 років введення в експлуатацію, проводиться раз у 3 роки технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем. Це платна процедура. Вартість залежить від кількості квартир і етажності будинку. Тут у нас п'ятиповерховий будинок, 70 квартир, 66 з яких газифіковано. Це абоненту обійдеться 127 гривень і 17 копійок раз на 3 роки. Тут ми бачимо, що виконуються роботи по обслуговуванню запірної арматури. На даний момент це заміна сальникової набивки та заміна прокладок на флянцевих з'єднаннях. Шановні споживачі, не нехтуйте зверненням АТ «Полтавагаз» згідно технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Адже насамперед це ваша безпека та безпека ваших рідних. За детальною інформацією звертайтеся в товариство АТ «Полтавагаз».